Добрий вечір на каналі. Номер Вайбер. Всі питання на Вайбер. Так, провід такий він, ну воно більше як використовувати десь щось підв'язати, виноград там чи ще щось підв'язувати. Тут е, заізолірований стальний провід многожильний, діаметр три міліметри, а вверху йде провід як для інтернету. В общем, довжина цього куска п'ятдесят п'ять міліметрів, двісті вісімдесят гривень. Одним куском. Проволока зварювальна на катушки, такі от, вага шість кілограмів двісті тридцять грам, нуль вісім, двісті сорок гривень. Труборіз триста, для кукурудзи триста п'ятдесят, для пресу таке от скріплення, воно все тут. Винт крутиться шістсот. Така от лопатка, ломик, воно товщина приблизно двадцять сім міліметрів, довжина до метра сто п'ятдесят. Два крабика п'ятдесят. І от ручний топорчик вісімдесят, два навіси. Так, два навіси по висоті сто міліметрів, пара п'ятдесят гривень. Тоді наступні пара п'ятдесят міліметрів висота, тридцять гривень пара. І тут сорок міліметрів, пара тридцять гривень. Коронка десь приблизно п'ятдесят діаметр, одного зуба тут немає. п'ятдесят гривень. Так, сверло по бетону для перфоратора на шістнадцять п'ятдесят. Ключик на тринадцять тридцять, тримач сто, набір сверл тут на чотири, шість, сім, сім з половиною, вісім, в общем, до десяти. сто п'ятдесят. Так, штангель в такому стані, шкала слабенько читається, сто п'ятдесят. Ресора корінна нова із Мерседеса двісті сім триста десять модель, каталожний номер, нова, шістсот гривень. Так, для тримера редуктор. Тут все ціле. Штанга до нього. Всередині привод, тросик. Так, от так він виглядає. Цілий, неперерваний. Так, зараз набір двісті п'ятдесят. Чотири колпака ВАЗ двадцять один нуль шість. Ну тут вони потерті. І на двоїх тільки є така заглушка декоративна, тут немає.
Так, комплект сто п'ятдесят. Пара ободків на пару ВАЗ двадцять один нуль один. На одному от є підрив хрому. В нижній часті теж отвір не по заводові. А наступний більш ціліший, тільки є трошки тут потертості, побиття. В общем, пара вісімдесят. Колпаки двадцять першої Волги. Тільки два штуки в наявності. Так як наступна теж сімдесят пара. Два бензонасоса. Ну тут вони. Так то він качає, все він схожий на робочий. Ну, в общем, пара двісті гривень. Такі емблемки по десять, такі катафот десять. Так, наступні катафоти теж такі як велосипедні, з гаєчками. Червоні, білі, оранжеві. Такі по п'ятнадцять, такі великі теж по п'ятнадцять. Лентяйка на руль сто. Лієчка саморобна з оцинковки із сіточкою п'ятдесят. Каністра алюміній десятилітрова. Використовувалася вона під воду. Ціла триста п'ятдесят. Дві полуосі ВАЗ класика. Одна в хорошому стані, підшипник тут хороший, без люфтів, різьби цілі, шліцова не розбита. триста п'ятдесят. Наступна теж все ціле, крім підшипника. Підшипник з люфтом під заміну. двісті. Пару хто бере п'ятсот. Два колеса ВАЗ класика. Без камерки. Тут вони різно, різні протектор. Ну, воно тут на саморобку, на дровокол там чи на тележку якусь ще якусь, в общем, хто що придумає куди. По двісті п'ятдесят. Можу поштучно, можу пари продати. Карбюратор К сімдесят п'ять. Комплектний, працездатність не знаю. двісті. Такі от прибори нові, радянські. По сто п'ятдесят. Вид навіски М Т З Юмз. чотири і вісім кілограма вага. Ліва права різьба з гайками. Комплектність, як на, як бачите, з пальчиком все тисяча чотириста. Так, на прицеп борт перший, висота триста сорок п'ять, по ширині тисяча двісті міліметрів, двісті п'ятдесят гривень. Він новий, але він лежав в сирому гаражі. Края трохи прихватило, і тут ось є Корозія з'їла метал трохи. Ну, так він цілий далі. Ніде він не порваний. На прицепі не стояв. двісті п'ятдесят. Наступний такі от його розміри. Вартість двісті. Дуги на прицеп чотири штуки. Тут ой, не чотири, тут п'ять штук. Діаметр прутка шістнадцять, тут воно трубка. Вона скатка. Я бачу, з швом була вроді ця ось тут і швом. Всі без шва, а він закрашений. В общем, шовні вони трубки. п'ять штук чотириста гривень. І наступні дуги чотири штуки, десятий пруток, чотириста гривень теж комплект. Так, проволока зварювальна. Вже не пам'ятаю по вазі, скільки тут. В общем, точно я замірюю, кому цікаво, триста п'ятдесят гривень бухта. Електродвигун, такі параметри. І шківом вісімсот п'ятдесят. Тертушка. Так, висота триста сорок п'ять, ширина сто дев'яносто п'ять, п'ятдесят гривень. Коліщата пара сто п'ятдесят. Так, шнур такий от, вірьовка триста сорок п'ять міліметрів, тридцять п'ять міліметрів ширина. Ну, тут приблизно десь до двох метрів, можливо, на ремінь чи ще якісь там приспособи, хто куди придумає, чи на нашийник для собаки. десять гривень. Пельмениця двісті. Бидончик такий от малірований, всередині цілий. сто п'ятдесят. Так, для випікання печива двісті п'ятдесят, таке теж двісті п'ятдесят. Карабіни. Тут висота сто сорок п'ять, тут сто вісімдесят п'ять, п'ятдесят, вісімдесят, редуктор сто, таке п'ятдесят, по довжині сто тридцять п'ять міліметрів. Така от вибивачка тридцять, ключик такий от цікавий тридцять, замочок, він без ключа не може фіксуватися. Задвижечку затягнули і можна затиснути. сто, такий сто, ланцюжок, ну, по довжині десь тут до півтора метра, десь метр тридцять, сорок гривень. Шприци такі сто п'ятдесят, такі по сто.
Стяжки нейлонові по розмірам чотири і вісім на двісті п'ятдесят по дев'яносто гривень. Гайки на десять шістдесят гривень кілограм металеві і по десять гривень штука латунні. Домкрат дванадцятитонник тисяча двісті, шток в гарному стані, повністю працюючий. Журнали для за кермом, можливо, хтось колекціонує. В общем, тут є вісімдесяті роки, ну, є кількість, є і дев'яності, це не всі. В общем, кому цікаво, десять гривень штука. Болти двадцять чотири. Довжина обща його сто тридцять п'ять, без грані самої шпильки сто двадцять міліметрів, шістдесят гривень кілограм. Ну і тут мікс БУ, дріб'язок на п'ять, шість, вісім, може там і на десять десь проскакує, ну в основному тут до восьми. Шпильки на шість, вісім кілограм з коробочкою. Отак от з коробочкою триста п'ятдесят гривень. Так, номер вайбер ще раз, Укрпошта, Нова пошта, делівері, відправка по частковій повній предоплаті. Дякую за увагу, гарних покупок.